Коротке відео, ну, хвилина дві максимум, е, про обрізку. Зараз скажу таке свого роду, як основне правило, основа з основ з правил при обрізці плодових дерев. Дуже важливо це. Давайте покажу. Коротше, дивіться, ось є грушечки і є яблучка. Да? Давайте ось, ось візьмемо яблучко. Да? Ось, е, коли прирізається гілка, ми маємо гілку. Слухайте дуже уважно, бо це дуже важливо. Гілка, гілка перерізалася в кінці, ось, по багаторічній деревині, бачите, з переводом на плодове закінчення. Як правило, тобто, поняли, якщо ви не хочете мати свого роду жировиків, ви так можете робити. Але при цьому гілка завантажується урожаєм, вся, кільчатками різними, ще там всякими плодовими брунечками. Вроді би класно це все, понімаєте? Вроді класно і чудово, але немає молодих приростів. Зверніть увагу, груша і немає молодих приростів. Тому такі операції потрібно робити тільки в тому випадку, якщо ви знаєте, що ви через рік чи через два цю гілку маєте видаляти, бо вона там не потрібна. <clears throat> Поняли, да? Немає молодих пагонів. Значить, вона через два роки, три, тут полисіє, і помаленьку-помаленьку цей урожай зміститься сюди, і тут буде тільки один урожай, а це буде у вас дрова. Тому це одне правило, якщо ви хочете отримати максимум з тої гілки, тої чи іншої, і можна зробити, прирізати її на плодове закінчення. А якщо ви хочете, ось дивіться, це тут дерево обрізалося, все рубалося на плодове закінчення. А якщо ви хочете, щоб ця гілка вам працювала і не один рік, то ви маєте обов'язково, в обов'язковому порядку перерізати молоді пагони. Обов'язково однорічні пагони ви маєте прирізати. Ось гілка. І вона нам дала тут, ось я вже, наприклад, дивіться, це я вже зрізаю. Бачите, є в нас, ось пішов однорічний, це двохрічний, і ось пішов однорічний пагін. І я його тільки клоц і прирізав, однорічний цей пагін. Для того, щоб ця гілка через рік, через два, повірте мені, помаленьку почне підтягувати сюди, плодоношення зміститься назад. Ось так. Іде гілка, дала однорічний пагін, хоч малесечкий, але вона дала. І на такий маленький я його зрізаю, щоб дерево це не затухало. Тому таким чином, я думаю, що за годік, за два я його відновлю. Відновлю, тому що якщо його не відновляти і так рубати без приростів, воно просто загине і на цьому буде крапка. Воно постаріє дуже швидко. Ось дивіться, така сама ситуація. Тобто зріза ось плодова брунька. Якби це була якась гілка другого порядку, яка мені там не потрібна була, мені ця гілка треба буде. Це, це скелетна, основна моя гілка. Тому вона була зрізана ось на плоди, на плодове закінчення. Дуже класно. Вся вона у нас в плодах. Ну, опять же, прирости, ось один приріст і два таких рахітники, два маленьких прироста. Тому Тому дивіться, яка ситуація. Я її зрізаю, зверніть увагу, на плодоношення. Поняли? А ось ці два я зрізаю на пеньки молоді. Ось так і ось так. По однорічні пагони. Я їх зрізаю на такі клики. Чому? Обов'язково старайтеся при будь-якій обрізці кликувати. Неважно, слива, яблуня, груша, бла-бла-бла і бла-бла-бла. Тому що це дуже важливо, дуже важливо по однорічному пагону перерізати. Ви тільки чуть-чуть зміститеся на двохрічку, все. Ось, о, буде такий результат. Бачите, по однорічному бахнули і все. Все, воно все в кульчатках, ну, звідси вже починає все пустіти. Поняли принцип, да? Красиво рік-два поробив вам і все. Тому для того, щоб гілки не затухали, ось така сама ситуація зрізано було, немає ніякого продовження гілки, просто все в кільчатках, плодових бруньках. Ви порадуєтесь і на цьому буде крапка, рік другий. Но це таке не можна робити. Ось є такі малесечкі в мене гілочки, і ось ще така. Я їх перерізаю. Потім вони дадуть звідси пагони, і тоді я вже можу на наступний рік тут перевести вже і буде повноцінна гілка. Тому що, дивіться, вона вже тут і далі вона пішла вся гола. Все, все, дивіться, п'ятдесят сантиметрів і пішло ще, ну там ще одно, одне плодове брунька є. Тобто метр двадцять простої деревини нікому не потрібно. Ось і гілочка молоденька виросла. Зверніть увагу. Я її кликану на такий, бачите, маленький кличок. Хай звідси пусте гілку. Можливо, я, щоб не чекати, поки воно там все вернеться. Я її потім тут клоцну переведу і буде в нас молода гілка. Тому, тому, будь ласка, знайте це основне правило таке, що по однорічному пагону ви прирізайте обов'язково, якщо хочете, щоб ваше дерево розвивалося не один рік. Чому інтенсивні сади свого роду рік їхньої експлуатації, там, образно сказати, п'ятнадцять років? Ну так, да, і багато що впливає на е, тому, на чому вони були прищіплені, та якщо там. Але, але, просто там густина йде посадки, ріжеться тупо на урожай, крона е, зміщається вся до центрального провідника, все плодоношення має бути дуже компактне, бо схема посадки е, через метр чи через шістдесят сантиметрів плотна, через то потрібно постійно зрізати, зрізати, зрізати плодоношення, воно відплодоносило кілька років і все. Поняли, да? І викинули, викорчували сад. Якщо ви в домашніх умовах, ой, вже шість хвилин, ну вибачайте. Якщо ви в домашніх умовах хочете, щоб ваше дерево росло, то, будь ласка, працюйте. Ось дивіться, ще така ситуація. Бачите, був зріз зроблений, знизилась крона з переводом на бічну гілку. І ця бічна гілка, рубанули її по, по плодам. Так не можна робити. Надо було знайти хоча б ось такий малесечкий однорічний пагінок і його прирізати. Навіть з цього пагона, за рахунок сили росту дерева, звідси може піти хороше продовження нашого центрального провідника. Тому, тому ви зрозуміли, не рубаємо ось так, а є у вас гілка, ви хоча б ось, дивіться, однорічний, ви хоча б ось такий зробите пендик. О, О, а це собі можете залишати, якщо ви дуже так прямо за урожаєм боїтеся. От так от.